Веселих вам свят, всього найкращого і смачної Пасхи. Як Христос подолав той гріх, подолав темряву, прийшовши у цей світ, так само і ми віримо в те, що якщо ми будемо з Богом, то зможемо подолати будь-яку ту темряву, ту силу темряви, яка би на нас не наступала.
Велике свято. Я хочу побажати всім щастя, здоров'я, саме головне – мирного неба.
На святковому столі, як і в кожній сьогодні родині, пасочка, яйця крашені, ковбаси, сир, масло.